Дорогі пані та панове, вітаю! Сьогодні розповім, який комп'ютер можна зібрати за 50 тисяч гривень. Отже, 50 тисяч гривень, що можна зібрати? Це абсолютна збірка з нових комплектуючих, яка витримує 2К налаштування, має гарний баланс і деяку варіативність. Звичайно, тайм-коди для вашої зручності будуть в описі до цього відео. Як завжди, можете не підписуватись, а лайкосик обов'язково. Всім приємного перегляду. Почнемо з материнської плати, це MSI Pro B650M. Дана плата обійдеться вам в 5300 гривень. Плата має 4 слоти під оперативку з частотою 7200 і максимальним об'ємом 64 ГБ DDR5, PCI 4.0, 2 слоти під M2 і дуже якісне охолодження. Процесор, я думаю, очевидно, популярний AMD Ryzen 5 7500F за 7800 гривень. Камінець має 6 ядер і 12 потоків, частота в турбобусті 5 ГГц і архітектура Zen 5. Просто шоколадка. Оперативка G-Skill Trident Z5. Дві плашки по 16 ГБ з частотою 6000 МГц за 5000 гривень. Присутня підсвітка, таймінг CL16, присутні XMP профілі, ще й непоганий дизайн. Звичайно, можете вибрати будь-які по вашому смаку. Кулер для процесора Deepcool AG400 за 1400 гривень. Він має 6 теплових трубок, підсвітку, 12-мм діаметр і 220 ТДП. Загалом можете вибрати інший, який коштує дешевше, наприклад, ID Cooling SE214 XT, теж гарний варіант, він дешевший і його вистачить для нашого процесору. Головне при виборі іншого дуйчика звертати увагу, щоб було 4 або 6 теплових трубок і бажано 120 мм дуйчик. SSD M2 NVMe. Накопичувач це у нас Kingston KC3000 на 1 ТБ за 4500 гривень. Звичайно, можна без проблем купити SSD за 3000 гривень, який буде трішки гірше по швидкостям, але не кожен це навіть замітить. Наш герой має швидкість читання 7000 і швидкість запису 6000, також підтримку PCI 4.0, просто ідеальний варіант для нас. Але ж не забувайте, ви можете зекономити і купити трішки простіший і вкласти в щось інше. Яку ж відеокарту я вам буду рекомендувати? Це Radeon RX 7700 XT Dual OC на 12 ГБ за 19 тисяч гривень. Але якщо в тебе є додаткові 5 тисяч гривень, без вагань бери 4070 Super за 25 або ж 28к гривень і отримуй ще більшу продуктивність в іграх. Але наш герой 7700 XT також без проблем тягне ігри в 2К, і ось декілька прикладів. Блок живлення у нас Deepcool PF750 на 750 Вт, як не странно, за 2300 гривень. Чому він? Низька ціна, білий сертифікат, строгий дизайн, дофігіща захисних функцій і 3 роки гарантії. Можна без проблем купувати інші, наприклад, модульні, головне, щоб вистачало вашого бюджету, це потрібно розуміти.
Корпус Zalman S10 за 4000 гривень. Бляха, це не дешево, я це розумію. Ви без проблем можете взяти корпус за 2-3 тисячі гривень або взагалі кохану коробку від бананів. Цей хлопак має 4 вентилятори з заводу, передню верхню сітку, дуже якісний матеріал і крутий кабель менеджмент. І, звичайно, суперовий дизайн. І тепер залишилось дізнатися саме головне, а чи тягне взагалі зв'язка ігри. Почнемо з гри Battlefield 2042, 2К розширення і ультра налаштування, 90 кадрів і рівний таймфрейм. Гарний результат і приємна гра. Далі Cyberpunk 2077 2К і Ультра, 60-70 кадрів легесенько, плюс стабільна гра без піків, що ще нам потрібно. Виглядає дуже файно. The Last of Us перша частина, Ультра 2К, 59-65 кадрів, виглядає дуже смачно і плавно. CSGO 2, 2К і Ультра 200 кадрів, і треба розуміти, грають Full HD і на низьких, плюс ставлять монітори з 240 Гц, тому тут взагалі питань немає. RDR 2 все викручене на максимум і 2К, 80-90 кадрів, інколи присутні піки, а загалом цукерка. Я вважаю, що ця зв'язка просто відмінна. Обов'язково пиши, який ПК в тебе і твої думки про відео. Дякую за перегляд, вам гарного літа, мирного неба і до зустрічі.